В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: озеро Китай, критичний рівень води та серйозне забруднення. На Одещині тривають температурні обмеження руху великовагових транспортних засобів. Загострення артеріальної гіпертензії влітку. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 11 серпня орієнтовно такі: 1 мільйон 64 тисячі 240 осіб особового складу, 11 тисяч 93 танки, 23 тисячі 114 одиниць бойових броньованих машин, 31 тисяча 380 артилерійських систем, 1462 реактивні системи залпового вогню, 1204 засоби протиповітряної оборони, 421 літак, 340 гелікоптерів, 50 тисяч 646 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3556 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 58 тисяч 113 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3936 одиниць спеціальної техніки. 8 серпня знімальна група Ізмаїльського телебачення разом із очільником Ізмаїльської РДА Родіоном Абашевим та головами місцевих громад здійснила виїзд на озеро Китай, де спостерігається критична екологічна ситуація. Під час виїзду представники Ізмаїльської РДА підключилися до онлайн-наради під головуванням заступника міністра економіки, довкілля та сільського господарства Тараса Висоцького з питань розвитку гідротехнічної меліорації на території Одеської області прямо з берега озера, аби продемонструвати учасникам реальний стан водойми та масштаби екологічної кризи. Подробиці дивіться далі. 8 серпня під головуванням заступника Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства Тараса Висоцького відбулася онлайн-нарада з питань розвитку гідротехнічної меліорації на території Одеської області. У нараді взяли участь голова Ізмаїльської РДА Родіон Абашев, його заступники Сергій Проданов та Ірина Холостенко, депутат Одеської облради Ігор Капітан, перший заступник голови Державного агентства України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм Тарас Кот, голови громад та представники водогосподарських організацій півдня Одещини. Основним питанням до обговорення була критична екологічна ситуація на озері Китай, водоймі заплавно-лиманного типу в Ізмаїльській та Кілійській громадах Одеської області.
Стан озера Китаю сьогодні, я вважаю, знаходиться в критичному, і тому необхідно приймати дуже швидкі якісь міри, щоб вирішити це питання.
Навколо озера знаходиться 8 населених пунктів, і їх життя безпосередньо залежить від його стану.
Представники Ізмаїльської РДА підключилися до наради безпосередньо на березі озера Китай, щоб продемонструвати учасникам реальний стан водойми та масштаби екологічної кризи. Озеро Китай розташовано неподалік від восьми населених пунктів, серед яких Комишівка, Василівка, Муравлівка, Червоний Яр, Старі Трояни, Фурманівка, Новоселівка та Приозерне. Для даних населених пунктів життєво важливим є встановлений рівень та стан води в озері Китай. Водойма має вирішальне значення для живлення сільгоспугідь та ведення господарської діяльності місцевих жителів, адже від рівня води у озері залежить рівень підземних вод для використання колодязів та артезіанських свердловин населенням. Інших водних джерел в даній місцевості немає.
Чотири села нашої громади розташовані на березі озера Китай. Це соціальна проблема. Перше, що сьогодні рівень впав нижче критичного. Друге, що в нас села, які знаходяться на березі цього озера, вони не мають водогону. В більшості домівок це приватні особисті скважини або колодязі соленої води. І так як озеро Китай знаходиться по рівню нижче, вся вода, яка сьогодні на озері Китай була, вона сьогодні критично впала, вся вода сел починає підпочені води стягувати саме туди до озера Китай, і також вони випаровуються.
Станом на сьогодні озеро знаходиться на межі висихання. Маловодність приводить до замулення дна, тим самим збільшується вміст забруднюючих речовин, підвищується рівень мінералізації води, спостерігається надмірний ріст небажаної водної рослинності, мікроорганізмів, відбувається зниження нересту риби, що впливає на вимирання та зникнення цінних видів живих водних біоресурсів. Раніше біля озера Китай інтенсивно вирощували ярі, озимі, огородні та бахчові культури. Площа зрошувальних земель становила більше 12 тисяч гектарів. Наразі маловідність озера також практично унеможливлює здійснення рибогосподарської діяльності.
Площа зрошення може бути 12 тисяч гектар. Тобто це розрахункова площа, і я думаю, що ми через деякий час все ж таки зможемо забезпечити не тільки соціальні потреби населення, але й зрошення.
Дати розвиток фермерства.
Да. Ну і не забуваємо, що риба також це режим СТРК, це вже така рибна промисловість може також розвиватися біля цього озера.
Потрібно врятувати озеро. Звісно, що і соціальне питання по населенню закриється. Друге, там можна займатися розвитком, і також це питання підіймалося. Я вдячний Ізмаїльській військовій адміністрації за те, що оперативно реагує на проблематику громад. Якщо ми вдасться зробити нормальний водообмін, це, звісно, що не питання одного дня і не питання одного року, цим питанням потрібно займатися. Але якщо буде водообмін, в нашій громаді в кожному селі є насосні станції, які можуть працювати на зрошення. Я впевнений, що в других селах сусідніх громад також це є. Тому це все в перспективі.
Результати лабораторних досліджень свідчать про засолення, підвищену мінералізацію, органічне забруднення та загрозу водним екосистемам.
Вирішили Визначили, як вийти з цієї ситуації. Зараз ми готуємо всі висновки і направляємо на профільне міністерство. Далі буде розглядатися на рівні виділення коштів з державного бюджету.
У підсумку було обговорено поповнення водойми, розчищення замулених каналів, налагодження роботи шлюзів та насосних станцій, а також доручено підготувати увесь необхідний пакет документів до профільних міністерств для отримання коштів із резервного фонду на підтримку меліоративної інфраструктури. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин. На Одещині з 5 липня тривають температурні обмеження руху великовагових транспортних засобів. Заборонено рух вантажівок з максимальною вагою понад 24 тонни та навантаженням на вісь більше 7 тонн при температурі повітря вище 28 градусів. Така заборона буде діяти з 10 до 22 години. За дотриманням обмежень будуть стежити патрульні поліцейські. Дивіться далі.
На автомобільних дорогах Одещини з 5 липня ввели тепловий режим. Це зроблено задля зменшення руйнувань асфальтобетонного покриття доріг при надто високих температурних показниках повітря. За дотриманням теплового режиму на дорогах Ізмаїла та Ізмаїльського району будуть стежити патрульні поліцейські.
Задля збереження дорожнього покриття вантажівкам заборонено рухатися, коли температурний режим повітря більше 28 градусів за Цельсієм. Заборона стосується транспорту фактичною масою понад 24 тонни і навантаженням на віз понад 7 тонн.
Перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки та біля об'єктів дорожнього сервісу. Порушувати тепловий режим дозволено лише окремим транспортним засобам.
Обмеження руху не поширюються на транспортні засоби, які використовуються під час ліквідації стихійних явищ або надзвичайних ситуацій, перевозять швидкопсувні вантажі, антисанітарні, живі вантажі, вантажі підвищеної небезпеки, військові вантажі, товари подвійного призначення або майна, що використовуються для потреб оборони.
Усі інші транспортні засоби у разі заборони подальшого проїзду мають зупинитися на спеціальному майданчику для відстою. На ділянці траси М-15 є декілька місць для стоянок. У безпосередній близькості до Ізмаїла знаходяться майданчики у селі Саф'яни. Поки діятиме тепловий режим, поліцейські здійснюватимуть профілактичні заходи та контроль за цим питанням. Про зняття обмеження повідомлять додатково. Патрульні радять планувати поїздки таким чином, щоб уникати пікових годин та найвищих показчиків термометра, мати при собі достатню кількість води та вживати її протягом руху. За необхідності отримання термінової допомоги через погіршення стану одразу звертайтесь на екстрені лінії, зокрема 103 та 102. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
На Одещині прикордонники затримали керманича, який переправляв чоловіків за кордон. 27-річний чоловік з Вінниччини співпрацював з адміном телеграм-каналу та дистанційно слідував його вказівкам. Троє чоловіків наперед перерахували на криптогаманець адміна 20 тисяч доларів США та сплатили 1 тисячу доларів США водієві за доставку.
Наразі Керманичу повідомлено про підозру за фактом вчинення злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України, незаконне переправлення осіб через державний кордон України, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 242 тисячі гривень. Стосовно трьох чоловіків складено адмінпротоколи за адміністративні правопорушення за частиною 2 статті 204.1 КУпАП, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Справи скеровано до суду. 45-річному жителю Ізмаїла, який смертельно поранив поліцейського Михайла Сороку, повідомлено про підозру. Старший лейтенант поліції Михайло Сорока отримав смертельне вогнепальне поранення. Наразі слідчі слідчого управління ГУНП в Одеській області повідомили фігуранту про підозру за статтею 348 Кримінального кодексу України «Вбивство та замах на вбивство працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків». Максимальне покарання за цей злочин – довічне позбавлення волі. Київський районний суд міста Одеси задовольнив погоджене з прокурором клопотання слідчого і обрав підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідство триває. Артеріальна гіпертензія – це підвищення артеріального тиску, стан, наслідки якого є найчастішою причиною інфаркту, інсульту та інших ускладнень. Особливо небезпечне – це захворювання влітку. Про ознаки та перебіг гіпертензії дивіться у сюжеті. Артеріальна гіпертензія або гіпертонія – це підвищення артеріального тиску, стан, наслідки якого є найчастішою причиною інфаркту, інсульту та інших ускладнень. Щодо цієї хвороби ми поспілкувалися із сімейним лікарем Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Артеріальна гіпертензія або гіпертонічна хвороба – це стійке підвищення систолічного артеріального тиску в спокої більше 140 мм ртутного стовпчика та діастолічного артеріального тиску більше 90 мм ртутного стовпчика. Це найбільш поширеніше хронічне захворювання серед населення.
За поширеністю це захворювання складає 35-45% від загальної чисельності населення. Відповідно, з віком ризик захворюваності зростає. Щоб виявити артеріальну гіпертензію, необхідно знати її ознаки та симптоми, регулярно вимірювати тиск та спостерігати за власним станом.
Серед цих факторів є такі, як спадкова схильність, вік, стать, наявність ожиріння чи надлишкової ваги, гіподинамія, шкідливі звички, такі як куріння чи зловживання алкоголем, емоційні перенапруження, фізичні перенапруження, важкі умови праці, Часті емоційні стреси та перенапруження.
При вияві ознаків хвороби важливо вчасно звернутися до лікаря для отримання кваліфікованої допомоги. Під час прийому лікар збирає анамнез захворювання, визначаючи час виникнення симптомів та їх частоту, а також вимірює артеріальний тиск на обох руках у стані спокою. Для уточнення діагнозу та визначення ушкодження внутрішніх органів додатково назначаються лабораторні та інструментальні методи дослідження.
Визначення рівня глюкози натщесерце, креатиніну, холестерину, електрокардіограма, УЗІ серця, УЗІ нирок та наднирників, холтерівське дослідження артеріального тиску, визначення обстеження очного дна, дуплексне сканування судин шиї.
Метою лікування пацієнтів з артеріальною гіпертензією є досягнення максимального рівня зниження ризику захворювання та ризика зниженню серцево-судинних захворювань.
Це досягається завдяки дотриманню рівня цільових значень артеріального тиску, а саме нижче 140 на 90 та відповідно лікуванню супутніх клінічних станів. З цією метою використовують немедикаментозні та медикаментозні методи лікування.
До немедикаментозних методів лікування належить зниження ваги тіла, відмова від паління, обмеження вживання кухонної солі, зниження загального холестерину, регулярні фізичні навантаження, а також лікування супутніх клінічних станів, діабету, ожиріння, захворювань щитовидної залози, захворювань нирок та наднирників.
Що стосується медикаментозного лікування, то тут тактика буде залежати від рівня систолічного та діастолічного тиску. Зазвичай призначають препарати з доказовою ефективністю щодо зниження рівня ризику серцево-судинних ускладнень в сталих двох- чи трьохкомпонентних комбінаціях. Схема лікування повинна бути простою. За можливості це одна таблетка на добу.
Лікування варто починати якомога раніше, воно повинно бути постійним, зазвичай протягом усього подальшого життя. Доведено, що зниження артеріального тиску до цільового значення 140 на 90 ртутного стовпа знижує ризик серцево-судинних ускладнень. Також лікар зазначає, що артеріальна гіпертензія має сезонний характер. Підйом температури влітку негативно впливає на пацієнтів із цим захворюванням.
Пацієнтам, особливо старшого віку, 70, 80 та більше, варто дотримуватися таких рекомендацій, як обмежити кількість часу на відкритому сонячному світлі. Якщо все-таки варто хочеться прогулятися, а це потрібно, то краще вибирати ранковий період або після 5-6 години.
Лікар додає, що не треба забувати наносити сонцезахисний крем та одягати капелюх для захисту від сонця. Слідкуйте за станом свого здоров'я, вчасно звертайтеся до фахівців та бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 70 копійок. Євро купівля 47 гривень 95 копійок, продаж 48 гривень 70 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 12 серпня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний, вдень північно-східний, 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла, вдень 27-29 з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, вдень 25-27 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.